Ще за декілька тижнів до вторгнення в нас розпочався такий проєкт «Хроніки неоголошеної війни». Ми слідкували за тими псевдонавчаннями, таку робили компіляцію, вечором видавали в ефір, люди бачили, що відбувається на наших кордонах. Це був маленький проєкт, але 24-го він завершився, тому що ці навчання перейшли у війну.
Пацани, ще один ексклюзивчик для вас. Бабах.
24 лютого для мене розпочалося о 6 ранку. Я прокинулася від телефонного дзвінка, і мене телефоном повідомили, що в Києві вибухи. Я тоді зрозуміла, що розпочалася війна. Сказати, що ми були готові до цього, ні. Ми знали, що це відбудеться рано чи пізно, але не знали, що це саме буде з дня на день. Тому що буквально ще 23-го ми про це говорили. В редакцію говорили про те, що є ймовірність, що все може відбутися. І десь, певно, за тиждень до повномасштабного вторгнення наш ведучий Дмитро Ураєв, він був з перших днів в лавах Збройних сил. Тобто ми знали, що відбуваються серйозні речі. Коли 24-го пролунали перші вибухи, наш чат редакційний ожив з самого ранку. Владислав Корнелюк першим написав, так як він проживає неподалік від тих локацій, де це відбувалося. Він першим написав про те, що колеги, чути звуки вибухів.
Я вперше почув, як свистить ракета. Це такий звук, я просто снідав зранку, у мене було вікно відчинене. Я сиджу і просто чую, як у мене над головою свистить ракета. Я розумію, що в мене просто є декілька секунд, щоб десь лягти чи сховатися в будинку. Або, ну, все, мене нема. Я просто забіг у ванну, Накрив голову і все. І цей вибух.
Я пам'ятаю, що я прокинулася від гучних вибухів. Потім почались телефонні дзвінки, телефонували родичі, все, війна почалась.
До мене просто почали, ну, дзвонити рідні, друзі, казати, що, ну, аеропорт зривається, війна. Я спочатку не вірив, думав, ну, типу, ну як так не може бути. От. Але потім, ну, я вже пабліки почав листати, дивитися. Дійсно таки Росія на нас напала.
Щоб якось сім'ю відволікти. Кажу, збирайте валізу, збирайте про всяк випадок там якісь тушонка, там ще щось, що можна поїсти, бо ми ж ніхто не знав, чи це якийсь ракетний напад, чи тут вже зараз посипляться нам на голову десантники буряти. Що робить?
Проснувся від того, що до мене дзвонила мама в плачі і казала: виїжджай, тікай. Я проснувся від того, що бабушка вже бігала по хаті, збирала речі, і я спочатку не міг зібратися з думками.
Ранок 24 лютого для мене розпочався із слів моєї мами. Вона сказала: "Насть, розпочалась війна". Я тоді взагалі не могла повірити в серйозність цих слів. Тоді я взагалі не могла подумати, що навіть, ну, таке почнеться. І як мені сказала вже тоді мама, пролунав один вибух. І після того я почула ще один в місті Луцьку.
Моїм завданням першочерговим було це зберегти спокій людей, але таким чином, щоб робота редакції продовжувалася. Ми усвідомлювали, що не так багато інформації було в ЗМІ, люди потребували інформації, повинні були бути проінформованими, що відбувається, і з перших хвилин ми почали працювати дистанційно. Задля безпеки наших робітників ми залишалися всі вдома і вже працювали між тривогами, повітряними тривогами. Хтось працював з дому, хтось був цей період в ванні, ховалися, я знаю, правила двох стін, тому що ми не знали, що буде. Тарас Шкітер, директор інформаційного агентства «Конкурент», він приїхав на роботу в перші години ранку, в нього робочий день розпочався тут, він ще тоді записав звернення до лучан про те, щоб не панікували, про те, щоб не ігнорували повітряних тривог.
Лучани, я, Шкітер Тарас, депутат Луцької міської ради, директор інформаційного агентства «Конкурент», закликаю вас не панікувати. Я сьогодні разом зі своїми колегами на робочому місці. Ми перевіряємо новини, інформуємо лучан, волинян і відповідально наші редактори і журналісти відносяться до подачі інформації, тому що це надзвичайно важливо.
Ми не створюємо паніку, ми вийшли сьогодні на роботу і працюємо. І вас закликаємо працювати. Суб'єкти господарювання, підприємці, бізнесмени, працівники, виходьте на роботу, працюйте. За останньою інформацією, яка є на наших інформаційних джерелах і є на офіційних джерелах Волинської обласної державної адміністрації, центральної влади, у Волинській області, окрім вибухів, які були сьогодні вранці, зараз нічого не спостерігається.
Коли почула фразу, що почалась війна, якось так сталося, одразу встала з ліжка і зрозуміла, сіла за комп'ютер. Так і стартували працювати. От з самого початку, тобто місця паніки навіть не було на той момент, якби часу панікувати не було. Ми розуміли, що треба подати людям інформацію, що от дійсно почалась війна. Знову ж таки, дізналися, що інші люди панікують, почали там виїжджати, черги, люди не знали, що робити.
Я зрозумів, що якщо я цього не знаю, більшість людей цього не знає, а наша робота, що показувати людям, що відбувається, і головне показати це з офіційних джерел. Ну і з редакцією ми в чаті зібралися, одразу вирішили працювати всі з дому, щоб і поближче до сімей, але маємо змогу не відвідувати офіс. І почали робити матеріали. Робили їх дуже багато.
Новин було дуже багато. Дуже багато було новин, дуже багато було подій. Тому ми всі журналісти разом почали брати собі, говорити, я беру ту новинку, я беру ту новинку. Ми почали бігом писати за день, у нас було дуже багато матеріалів вийшло за день. У нас ніколи не було такого режиму загруженого. І ми всі з такою швидкістю це писали, з такою швидкістю випускали ці новини, ми не могли навіть зупинитися. І щоб там сходити в якийсь душ, там поїсти, ми писали в чаті, я йду в душ, заміни мене. І всі, абсолютно всі працювали в режимі нон-стоп.
Десь там хтось там казав, давайте так, я вибіжу в магазин, а я зараз попрацюю, і тако все. І це було зранку і до пізньої, до пізньої ночі. Знаю, що деякі місцеві ЗМІ просто відмовились цей день працювати, бо вони не знали, що буде далі, як будуть розвиватися події. Але в мене, наприклад, думки не було такої. Ми сіли і робили, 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 робили.
Ми розуміли, що на нас та відповідальність, що ми перші повинні взяти себе в руки для того, щоб надихнути інших людей, які нас дивляться, щоб вони також взяли себе в руки, не панікували і от довіряли, зокрема, офіційним джерелам інформації, щоб Скажімо так, трималися. Не пам'ятаю, скільки годин тривав той робочий день. Ми от нон-стопом робили новини просто. Новинка одна за другою виходила, новини з'являлися, там вибухи, там ще якась інформація. Тобто ніхто не розумів, як буде працювати, пам'ятаю, громадський транспорт, ніхто не розумів, чи треба йти на роботу, чи виїжджати з країни.
Ну, я ходив на офіс. У мене не було можливості працювати дистанційно, тому мусив виходити на офіс, працювати. Як була повітряна тривога, спускалися в укриття, перечікували. Тривога кінчалася, знову йшов на роботу. Ну, так і продовжив працювати і так само.
А на другий день ми вже позмінно працювали. І між змінами я ходив на блокпост і так само допомагав робити блокпости. І коли я вперше це побачив, як люди насипають пісок, як хтось робить коктейлі Молотова, я зрозумів, що таку націю перемогти неможливо. І до цього часу ми продовжуємо робити це і будемо робити все для того, щоб Україна перемогла.
І наша редакція телеканалу працювала не просто за своїм графіком, це було понаднормово. Те, що робили наші журналісти, наші колеги, оператори, монтажери, це словами не передати. Це була робота нон-стопом. Інформації було стільки, і ми розуміли, що люди потребують цю інформацію. Ми розуміли, що її не досить. І, звісно, багато часу йшло на те, щоб перевірити, щоб дати достовірну інформацію, так як було багато фейків, було багато вкидів. Якось це склалося само собою. Кожен знав свою роботу. Чат кипів робочий, так як іншого зв'язку не було. Тоді були перебої з мобільним зв'язком, і інтернет був такий собі. І хтось пише, я пишу цю новинку, ти, будь ласка, змонтуй. Хтось каже, так, я це беру, я бачу тут інформацію, це я перевірю. Настільки було це злагоджено все, що, напевно, якби ми до цього готувалися, можливо, б такого результату не було. Вже ближче до вечора ми зрозуміли, що ми не можемо таким режимом працювати, все ж таки ми є люди, ми не роботи, і потрібно було думати про графік. Склали графік таким чином, і перший час ми працювали цілодобово. Був час на відпочинок, щоб можна було просто набратися сил, тому що ми розуміли, що це і внутрішні переживання, і емоції, це був неабиякий стрес, але ми вистояли.
Всі, кожен працює на своєму фронті, і робота журналістів, я вважаю, є надважливою, тому що ось в перші місяці війни люди були просто в паніці, нерозумінні, що робити далі, а журналісти давали інформацію, будь-яку офіційну, перевірну. І ще одна складність в нашій роботі була те, щоб Перевіряти інформацію, тому що було дуже багато вкидів від росіян. Їх було безліч. І серед того хаосу треба було вибрати щось основне, перевірену інформацію і зробити це так, щоб ворог це проти нас не використав. Я бачу те, що журналісти дійсно навчилися працювати в умовах війни і використовувати інформацію як зброю.
Ми все-таки ЗМІ, телеканал, ми маємо продовжувати тримати інформаційний фронт, ми маємо інформувати людей, люди мають всі знати. Для цього і створені телеканали.
Впродовж цього року для нашої редакції було багато викликів. Звісно, в цих умовах ми намагалися організувати максимальну роботу, щоб це було максимально швидка подача інформації, достовірної інформації. Попри різні труднощі за цей рік, ми встояли і ми доказали, що ми є команда. І ось вже рік від повномасштабного вторгнення ми не на день не припиняли свою роботу. Щодня ми прокидаємося з однією мрією. Вона одна на всіх. Ми прокидаємося, йдемо на роботу лише з метою якомога пришвидшити нашу перемогу. Ми розуміємо важливість нашої роботи в інформаційному полі. Ми боремося з російською пропагандою і робимо все для того, щоб показати правду, якою вона є, показати всю кривавість російського режиму, що їхні війська творять нас на нашій території і як наші воїни, наші захисники протистоять.